Над Україною Н Л О. Подивитися приїхав навіть генеральний секретар НАТО. Над Росією – Китай. Агресорів почали готувати до майбутнього в ролі колонії. А на одеських пляжах міни. Тому цього літа їдемо на море до Криму. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Доброго вечора, ми із Альфа Центаври. Всю минулу ніч жителі Києва та столичного регіону обговорювали потужний спалах, який бачили в небі. У мережі пропонували кілька версій. Хтось думав, що системи «Петріот», які прибули до України напередодні, збили супутник, що пролітав над Україною. А хтось вважав, що інопланетна цивілізація таки змогла оминути українську П П О і готувався до зустрічі із прибульцями. Головним питанням було, чи зможуть гуманоїди вимовити заповітне слово «паляниця». Вже на ранок у космічному агентстві всі ці теорії спростували. Розповіли, що в українському небі бачили падіння метеориту з потоку Лірид. Науковці пояснили, що ліриди не залишають довгих палаючих слідів, коли проносяться через атмосферу Землі. Їхня ознака – яскраві спалахи або так звані вогнені кулі. Попри заяви науковців, що метеорит не долетів до Землі і зник в атмосфері, підприємливі українці вже розпочали продаж свіжисеньких шматочків метеориту. На одному із відомих маркетплейсів, начебто космічний артефакт, пропонують придбати всього за десять тисяч гривень. І поки Україна не йде до НАТО, НАТО йде до України. Київ сьогодні відвідав генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Можливо, теж начитався новин і хотів подивитися на літаючу тарілку, яка приземлилася в Україні. Проте прямо цього не сказав. Натомість заявив, що на липневому саміті у Вільнюсі члени НАТО обговорюватимуть членство України і гарантії безпеки. Столтенберг додав, що всі члени Альянсу одностайно вважають, що у майбутньому Україна має стати повноправним членом НАТО. Тим часом посол Японії в Україні провів зустрічі із псом Патроном. Відповідна інформація з'явилася на офіційному твіттері посольства. Дипломат обговорив із собакою збільшення підтримки в галузі розмінування. В свою чергу, в коментарях до допису Патрон подякував послу за надання плюшевого бобра. Чи входив бобер офіційно до пакету японської допомоги, не повідомляється. Проте тепер ми бачимо, на якому рівні можна ефективно вирішувати питання. Якби пес Патрон зустрівся із Єнсом Столтенбергом, Україна приєдналася б до НАТО вже завтра. Це достеменно відома річ.
А що ще достеменно відомо, так це те, що окуповані території України напередодні відвідував не Путін, а його двійник. Інформацію офіційно підтвердив секретар Ради національної безпеки та оборони. Олексій Данілов так і зазначив, ніякий Путін там не був. Це достеменно відома річ. Секретар Р Н Б О додав, також достеменно відомо, що двійників у Путіна декілька, а для того, щоб зустрітися із справжнім, потрібно декілька тижнів просидіти у карантині. Заяви Данілова схожі на правду, тому що Путін має постійно бути у себе в бункері і вигадувати нові безглузді заборони для власних громадян. От московський Большой театр зняв зі свого репертуару власний балет Нуреєв. Таке рішення ухвалили у зв'язку із дією закону про заборону пропаганди Л Г Б Т. Ще раз, балет російського театру про російського балетмейстра, якого цінували у всій Європі, заборонений в Росії лише через те, що артист балету Рудольф Нуреєв був геєм. Абсурд не має на цьому зупинитися. Або, як тепер не можна буде сказати в Росії, show must go on. Далі в Росії мають заборонити вуса, тому що вуса були у Фредді Меркурі. Також можна розглянути заборону на окуляри, тому що окуляри колекціонує Елтон Джон. Ну і те, в чому має бути зацікавлений особисто Путін, заборонити треба «Лебедине озеро» Чайковського як на сценах театрів, так і в телевізійних ефірах. Проте позбавляють росіян не тільки сучасності, а й минулого. В нових російських підручниках з історії в розділі про Київську Русь прибрали всі згадки про Київ. Редакція підручників цьогорічна. В старій версії було зазначено, що князь Володимир хрестив народ в Києві. В новій назву міста прибрали, зазначивши, що хрещення Русі відбувалося в столиці. Про те, що Юрій Долгорукий, засновник Москви, був сином київського князя Володимира Мономаха, з російських підручників прибрали ще раніше. А от що можна буде росіянам платити більше за комунальні послуги? «Газпром» запропонував уряду запровадити вільні ціни на газ на внутрішньому ринку Росії після різкого падіння експорту до Європи у дві тисячі двадцять другому році, що фактично означає підняти тарифи для населення. Дивно, раніше російська влада переконувала, що санкції не вплинуть на звичайних громадян. Як раптом частка російського газу на європейському ринку скоротилася із сорока п'яти відсотків до семи відсотків. Тепер вже збитки компенсуватимуть завдяки платіжкам з росіян. Здається, тепер, щоб зекономити росіянам, доведеться масово переходити на дрова. Хоча, чекайте, ось яка історія напередодні відбулася у Карачаєво-Черкесії. Це регіон, неподалік якого знаходиться секретна дача військового злочинця Путіна. Послухаємо.
Мой муж двадцать четвёртого января двадцать третьего года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк.
Яка сумна історія? Насправді ні. Квитки до цирку. Дивно, що в Росії до цих пір існують цирки, бо ж, щоб побачити клоунів, росіянам достатньо включити телевізор, а щоб подивитися на дресированих тварин, треба лише визирнути у вікно. До речі, здається, росіян починають до чогось готувати. Одне із найбільших пропагандистських інформаційних інформагентств опублікувало інтерв'ю із директором Інституту країн Азії Московського державного університету. І той попередив, що в найближчі десять років китайська мова зрівняється за популярністю в Росії з англійською. На його думку, вже в найближчому майбутньому жоден росіянин не зможе знайти роботу без знання китайської мови. Здається, так відкрито про плани у майбутньому стати китайською колонією в Росії ще не повідомляли. І ще один рус-, руський воєнний корабль пішов за курсом крейсера «Москва». Проте на цей раз Україна тут, на жаль, ні до чого. Єдиний важкий атомний крейсер Росії Петро Великий відправлять на металобрухт. Причина проста – брак грошей. В керівництві армії окупантів вирішили, що ремонт та модернізація корабля економічно недоцільна. Петро Великий – флагман північного флоту росіян, який було введено в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. За повідомленнями самих окупантів, кораблі такого класу застаріли та не можуть ефективно проявляти себе на полі бою. Підтвердженням цього є доля флагмана Чорноморського флоту крейсер «Москва». Але навіть попри те, що у світових водах стане трохи безпечніше, відзначити це на одеських пляжах цього літа не вийде. В Одеській обласній військовій адміністрації заявили, що, як і минулого року, курортного сезону в області не буде. Причина все та ж – мінна небезпека. Територія пляжної зони в Одеській області становить сорок кілометрів. Минулого року шторми винесли двадцять морських протикорабельних мін, встановлених окупантами. Ну що ж, не до Одеси, тож до Криму, бо, за словами очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, вже цієї весни Збройні сили України будуть на території півострова. Тож, імовірно, цього літа замість одеського форшмака на українських курортах ласуватиме кримсько-татарською долмою. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!